сімнадцятирічну Настю Пригонець, яка дивом вижила під час удару рашистів по залізничній станції в Чаплиному на Дніпропетровщині, доправили на лікування до Австрії. Її батьки згоріли. Згоріли заживо у власній машині, а дівчина отримала двадцять п'ять відсотків опіків тіла і тяжкі травми голови. Як лікарі боролися за життя дівчини і яка ще допомога їй потрібна, розкаже Марта Шикула.
Трагедія на залізничному вокзалі у Чаплиному на Дніпропетровщині забрала життя двадцяти п'ятьох людей. Серед них батьки сімнадцятирічної Анастасії, які живцем згоріли у власному авто. Дівчині дивом вдалося вистрибнути з полум'я.
Частичка осколком задела машину. Машина загорелась, и, в общем, в данный момент погибли родители, сестра, по ее рассказу, она выбралась, она ждала, когда выйдет мама, и стало горячо, очень сильно начала кричать. И она очень ждала маму, когда она выйдет. И, не дождавшись, просто сняла ремень и выбежала с машины.
Життя Насті врятували у дитячій лікарні Дніпра, куди її ледь живою провезли після обстрілу. Уламок ворожої ракети поранив дівчині голову, а двадцять п'ять відсотків тіла вкривали опіки. Однак стан пацієнтки залишався критичним, тож медики вирішили евакуювати Настю на лікування за кордон. Транспортувати її було непросто. З Дніпра дівчину перевезли у київський Охматдит, потім у дитячу лікарню Львова, де її стан вдалося стабілізувати.
Дитина має важку травму, на фоні якої в неї є важкий сепсис і є ниркова недостатність. Ми мусили оцінити функцію нирок, подивитися, чи все гаразд з електролітами, чи потрібен дитині якийсь додатковий, можливо, сеанс діалізу перед тим, аби її транспортувати, аби це було безпечно в першу чергу для самої дитини.
Перед транспортуванням до Європи лікарі перевіряють показники життєдіяльності та підключають необхідні апарати, щоб дорогою контролювати стан пацієнтки.
Переконалися, що пацієнт є транспортабельним, ми продовжуємо транспортувати. Далі їдемо до Польщі, а потім на літак до Австрії.
До Австрії Настю супроводжує рідний брат. Тамтешні медики продовжать боротьбу за життя дівчини. Зокрема, рятуватимуть руку, яка найбільше опечена, та проведуть пластичні операції. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.